18 грудня відбулося друге засідання 35-ї позачергової сесії Калуської міської ради. Обранці громади розглянули понад 100 питань, у тому числі пункт «Різне». Докладніше у репортажі.
Розпочали сесійне засідання традиційно із пункту «Різне», де прозвучав ряд виступів депутатів. Зокрема, звернення Координаційної ради міста озвучив депутат Василь Питлик. Керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій повідомила про запровадження нової нагороди за заслуги перед Калушем – нагрудний знак, першу з яких вручено міському голові одразу ж на сесії. Опісля він у виступі звернувся до присутніх у сесійній залі, акцентуючи увагу на порівняльних цифрах фінансового стану міста упродовж 6 років і на сьогодні.
За 6 років медицину було профінансовано за виключенням заробітної плати. Звичайно, ми заробітну плату не розглядали. Ми маємо на увазі капремонти, 31-34 код. Профінансована сума в розмірі 157,2 мільйона гривень. Ще раз вдумайтесь в цифру. 157,2 мільйона гривень. На сьогоднішній день заборгованість по медицині складає 1,5 мільйона гривень. Освіта. Всього в освіту профінансовано без заробітних плат. Це те, що стосувалося чисто капвкладень, скажімо, комп'ютерів і всіх тих видатків. 20 мільйонів 252 тисячі. Заборгованість, поточна заборгованість, тому що от робиться зараз третя школа, і вона все одно виникає. Є там заборгованості по-іншому. Складає 733 тисячі. Житлово-комунальна галузь. Житлово-комунальну галузь профінансовано за 6 років 157 мільйонів 509 тисяч 969 гривень 44 копійки. Можете уявити, 157. Це не заробітна плата. Це кап, загальні вкладення, які ми проводимо. Загальна заборгованість складає 2 мільйона 294 тисячі.
Першим питанням, власне, порядку денного заслухали інформацію про стан злочинності у місті Калуші за перше півріччя 2012 року у особі заступника начальника МВ УМВС Олега Савчина, який, наводячи статистичні дані, зауважив, що за поточний період зафіксовано 410 злочинів. Проте проінформував, що місто Калуш щодо їх розкриття займає перше-друге місце в області. Відповів Олег Савчин і на запитання стосовно введення в дію нового кримінально-процесуального кодексу, зокрема щодо подальших змін у роботі.
Далі прозвучали два бюджетні питання: затвердження звіту про виконання та внесення змін до бюджету міста за 9 місяців 2012 року. Серед них прийнято до уваги пропозицію про списання боргів за комунальні послуги одній із сімей Калуша, соціальний статус родини, опікунські права над дітьми, матір яких позбавлено батьківських прав. Жваво обговорили на сесійному засіданні внесення до рішення міськради про міську програму розвитку дорожнього руху та його безпеки на період 2014 року. А саме спробували ввести в дію так званий пілотний проект, програму про розвиток дорожнього руху, систему контролю швидкості, встановлення відповідних датчиків на автомобілі, що фіксуватимуть перевищення швидкості. Це, як зазначалося, в свою чергу зменшить аварійність на 30%. Проте реалізація проекту викликала масу запитань у представників депутатського корпусу, в результаті який не підтримано шляхом голосування, перенесли на розгляд наступної сесії для детальнішого вивчення. Цього ж дня на сесії розглянули ряд земельних питань, соціальних програм тощо. Але свою роботу сесійне засідання так і не завершило, оскільки незабаром на ньому розглядатимуть формування основного фінансового документу міста – бюджету 2013 року.